Фільми, засновані на реальних подіях, вражають тим, що історії, показані там, справді відбулись у реальному житті. Але чи буває навпаки? Чи буває так, що неймовірні, подекуди жахливі історії в реальному житті перейшли туди з великого екрану? Чи буває так, що фільми настільки впливають на людину, що вона готова повторити в реальному житті те, що побачила в кінотеатрі? Відповідь, очевидно, що так. Вітаю, товариство, ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. Сьогодні я вирішив трішки відійти від формату моїх недільних випусків та дослідити зворотню сторону монети. Тобто розказати вам історії, сценаристами яких стало не життя, як це буває в фільмах, заснованих на реальних подіях, а справжні сценаристи, які написали історії для голлівудських фільмів, навіть не підозрюючи, що їх сценарії можуть бути втілені реальними людьми. Важко переоцінити вплив роману Ентоні Берджеса та стрічки Стенлі Кубрика «Механічний апельсин» на поп-культуру. Апельсину присвятили свої кліпи, пісні і навіть цілі альбоми незліченна кількість музичних гуртів. Тож особливо і не дивно, що анархічний бандит і гвалтівник Алекс став прикладом для наслідування. Спроби молодих людей копіювати поведінку героя стрічки неодноразово реєструвалися після її релізу в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Банди підлітків регулярно вбивали волоцюг, різали перехожих, одягаючись у білі костюми. А в Англії викликало гучний скандал групове зґвалтування молодої датчанки, учасники якого безперервно співали мелодію із механічного апельсину. Ознайомившись зі статистикою таких злочинів, Кубрик жахнувся від свого творіння та доклав усіх зусиль для того, щоб його стрічку перестали тиражувати у Великій Британії. Варто зауважити, що сам письменник із самого початку був проти екранізації його книги, передбачаючи можливі наслідки. Але після продажу кіноправ він вже не міг ніяк вплинути на процес. Культовий фільм «Втеча з Шоушенка» з самого початку був не цілком оригінальним сюжетом. Стрічка базувалася на повісті Стівена Кінга, а той своєю чергою писав книгу під враженням від кінокартини «Втеча з Алькатраса», яка була заснована на реальній втечі кількох ув'язнених. Втім, сюжет про в'язнів, що риють підкоп під носом у наглядачів, навіть після кількох перевтілень, не втратив свого шарму і у дві тисячі сьомому році став робочою методичкою для двох ув'язнених в'язниці міста Елізабет американського штату Нью-Джерсі.
Неймовірна втеча з тюрми. В'язень-смертник надихнувся фільмом «Втеча з Шоушенка», зміг прокопати собі тунель до каналізації і врешті втік просто під носом охорони.
Діючи точно за рецептом Енді Дюфрейна зі «Втечі з Шоушенка», двадцятирічний вбивця Хосе Еспіноза та його товариш Отіс Блант пробили отвір у стіні своєї камери, сховавши дірку від охоронців за фотографіями топ-моделей, та потім успішно втекли. Тільки після цього випадку керівництво тюрми заборонило ув'язненим прикрашати камери постерами. Хоча, враховуючи високу популярність стрічки серед ув'язнених, зробити це, безумовно, варто було відразу після релізу. Але хто б міг подумати, що кіношні рецепти справді можуть працювати в реальному житті, і що знайдуться такі які дійсно почнуть роздовбувати стіну. До речі, на волі обидва втікачі прогуляли менше місяця. Бланд навіть встиг дістатися до Мексики, але був в результаті виданий американській владі. «Назад у майбутнє» – ще один культовий фільм, який надихнув багатьох розробників до нових технологічних звершень, серед яких, наприклад, літаючі автомобілі. Американський розробник українського походження Джиммі Духовни створив власний літаючий автомобіль Alef Aeronautics. Компанія навіть отримала спеціальний сертифікат льотної придатності від Федерального авіаційного управління. Це означає, що компанії дозволено проводити дорожні та повітряні випробування унікальної машини. Духовне та інші співзасновники компанії заявили, що надихались фільмом «Назад у майбутнє два», в якому Марті Макфлай вирушає у дві тисячі п'ятнадцятий рік. У цей рік, власне, і почалася розробка машини. Автомобіль від Alef повністю електричний. За словами розробників, він зможе проїхати до трьохсот кілометрів без підзарядки. Машина може злітати вертикально. Буде також версія із водневим двигуном. Коштуватиме така диво-машина майже триста тисяч доларів. На неї, до речі, вже зробили передзамовлення майже три тисячі людей. Розробник із Сіетла Ермінальдо Вальдес Кастро надихнувся фільмом «Офісний простір» та вкрав у свого роботодавця досить немаленьку суму. Хлопець, який працював в американській компанії електронної комерції, побачив у кіно цілком робочу ідею. Він написав програмний код, який маніпулював сторінкою оформлення замовлень інтернет-магазину та переводив вартість доставки на його рахунок. Таким чином, Кастро вдалося заробити майже двісті шістдесят тисяч доларів. Місцеві ЗМІ писали, посилаючись на детективів поліції, що Кастро також примудрився міняти ціни в інтернет-магазині, в якому працював, та купував товари буквально за копійки. Так він накупляв собі речей майже на сорок тисяч доларів. Служба безпеки компанії, зрештою, розкрила схему працівника та вирушила до нього додому, де виявила понад тисячу коробок з товарами. Пізніше співробітники служби кібербезпеки компанії виявили на ноутбуці Кастро документ під назвою «Проект «Офісний простір», де детально описувався план знищення доказів у журналах аудиту та відключення реєстрації сигналів тривоги. Вкладена у стрічку братів чи то сестер Вачовські ідея о тому, що наш світ – це віртуальна реальність, з якої має вибратися будь-яка волелюбна людина, не всіма, на жаль, була сприйнята філософськи. Деякі глядачі сприйняли цей фільм буквально. Серед убивць, які перевіряли матрицю на міцність, були, наприклад, шведський студент Вадим Місегес та молода жінка Тонда Лін Енслі, які зарізали своїх орендодавців. Енслі заявила в суді, що світ – це сон, тож вбивство не було реальним, а Місегес пояснив, що просто рятував свою жертву від засмокнування до матриці. Філософією матриці також виправдовував свої дії і Лі Бойд Мальво. Своєму психіатру Мальво заявив, що став неадекватним після того, як подивився «Матрицю» більше сотні разів. Але божевільним його так і не визнали, відправивши до в'язниці на довічний термін. Молодий американець Джон Хінклі-молодший після перегляду «Таксиста» Мартіна Скорсезе, у якому герой Роберта Де Ніро розмовляв із дзеркалом,
You talking to me?
Then who the hell else are you talking to? Talking to me?
Вирішив, що актор звертається безпосередньо до нього, та буквально провалився у вигадану реальність фільму. Він став асоціювати себе з таксистом Тревісом Біклом, мріяти про Джоді Фостер, яка також зіграла у фільмі, та планувати, подібно до героя з екрану, вбивство великого політика. Таксиста він передивився не менше п'ятнадцяти разів, після чого почав завалювати акторку любовними листами та шукати можливість напасти на тогочасного американського президента Джиммі Картера. Час минав, Джоді Фостер не відповідала на залицяння, і в результаті, щоб справити на неї враження, Хінклі напав на нового президента Сполучених Штатів Рональда Рейгана у Вашингтонському готелі в березні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, випустивши в нього в присутності кількох телекамер шість куль з револьвера. Було поранено трьох співробітників президентської охорони, а сам Рейган постраждав від рикошету. Здавалося б, фільм «Робокоп» мав би наштовхувати людей на захист людей чи, можливо, на роботу у поліції. Але ні. Серійний вбивця Натаніель Уайт вирішив облаштувати свій перший злочин саме так, як його побачив у фільмі «Робокоп два». Після арешту маньяк розповів, що першу свою жертву, дівчину, він вбив так, як це було зроблено у фільмі. Перерізав горло, розпоров живіт і залишив тіло в такій же позиції. Загалом молодий афроамериканець зарізав на околицях Нью-Йорка шість жінок, за що після затримання заробив сто п'ятдесят років в'язниці. Восени дві тисячі двадцятого року, після виходу серіалу «Ферзевий гамбіт», у всьому світі дуже сильно виріс інтерес до шахів. Так видання The New York Times порівняло захоплення цією грою з шаховою манією, що розвинулася після того, як у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Боббі Фішер переміг Бориса Спаського і став чемпіоном світу. Про це, до речі, у мене на каналі є окремий випуск. Також, до прикладу, після виходу серіалу продажі шахових наборів компанії Gilead Games збільшилися на понад тисячу відсотків, а показники торгівлі книгами про шахи зросли на шістсот відсотків. Сайт чес крапка ком повідомив про появу кількох мільйонів нових користувачів з моменту виходу першої серії. Цікаво, що жінки частіше реєструвалися на шаховому сайті, ніж чоловіки. Водночас інструктори шахів заявили, що попит на уроки шахової гри також значно зріс. Схожа, але більш сумна історія з фільмом сто один далматинець. Після виходу фільму люди стали масово імпульсивно купувати для своїх дітей цуценят породи далматин. Але, будучи погано підготовленими для догляду за складною породою, багато власників у результаті відмовилися від тварин. Ці собаки або ж усиплялися, або ж опинялися у притулках. Лише через рік після прем'єри фільму кількість далматинців у притулках збільшилася на триста відсотків. До речі, це саме відбулося після виходу серіалу «Лессі» та фільму «Бетховен». Собаки породи Коллі та Сен-Бернар стали неймовірно популярні серед любителів домашніх тварин.
Окремої уваги заслуговує персонаж Джокера, якого наслідувало чимало злочинців. Втім, більшість з них виявилися набагато менш вправними в кримінальних злочинах, ніж лиходій з коміксу. Напевне, найвідоміший злочинець, що надихався Джокером, це Джеймс Холмс, який влаштував стрілянину в кінотеатрі міста Аврора. двадцятого липня дві тисячі дванадцятого року Холмс прийшов на нічний показ фільму «Темного лицаря. Відродження легенди» у бойовому спорядженні. Він підірвав каністри зі сльозогінним газом та почав стрілянину по переповненій залі. Внаслідок його дій дванадцять людей загинуло і сімдесят отримали поранення. За словами федеральних агентів, Холмс пофарбував волосся у рудий колір і називав себе під час нападу Джокером. Після того, як поліція його впіймала, він повідомив агентам, що встановив вибухові пристрої в квартирі. Ця інформація викликала таку паніку, що було евакуйовано мешканців не лише будівлі, де знаходилася його квартира, а й будинків поблизу. Суд засудив його до довічного ув'язнення. Ну і наостанок серіал «Пуститися берега», в якому розповідається історія шкільного вчителя, який після того, як йому діагностували рак, почав заробляти на життя, продаючи наркотики. Великий успіх серіалу спричинив велику хвилю наслідувань у реальному житті. До прикладу, колишній член Палати представників штату Массачусетс Стівен Доран опинився в дуже малоймовірній ситуації. Він працював викладачем математики в державній школі Бостона, а в серпні дві тисячі дванадцятого року йому поставили діагноз меланома третьої стадії. Майже така ж ситуація, як і у героя серіалу Волтера Вайта.
You're goddamn right.
Дізнавшись такий діагноз, Стівен Доран вирішив зробити так, як зробив його прототип у серіалі, якщо можна так сказати. Протягом року він торгував метамфетаміном. Оскільки Доран визнав свою провину, його засудили до трьох років ув'язнення. тридцятисемирічна графічна дизайнерка Контан Патель спробувала отруїти Кока-Колу своїй матері методом, який вона побачила в одному з епізодів серіалу «Пуститися берега». У цьому епізоді Волтер Вайт підсипає в чай ворога отруту. Причиною замаху на життя матері стала розлука з нареченим, яка, на думку Патель, сталася з вини матері. Кунтал знайшла в інтернеті отруту набагато небезпечнішу, ніж використовував Волтер у серіалі. Втім, її мати пережила замах на своє життя, а сама ж Патель стала першою людиною, засудженою за законом Великої Британії про біологічну зброю. Ще один злочин серіалу спробував повторити Джейсон Харт, коли він задушив свою дівчину Реган Джоллі та спробував знищити її тіло за допомогою кислоти в пластиковій посудині. Коли поліцейські обстежили його будинок після вбивства, вони знайшли епізод на ді ві ді-плеєрі, де Джессі Пінкман і Волтер Вайт скоюють той самий злочин. Сусід Харта по кімнаті сказав, що Харт був наркоманом та дуже сильно захоплювався серіалом.
Коли серіал ще виходив в ефір та був на піку популярності в Альбукерке, штат Нью-Мексико, місто, де знімали «Пуститися берега», почали надходити повідомлення про продаж синього метамфетаміну. Агенти внутрішньої безпеки заявили, що спочатку наркотик був дуже чистий, але втратив свою чистоту після того, як його пофарбували в синій колір, щоб наслідувати наркотик в серіалі.
What in the hell is this? What? What? This? This?
А в одному з випадків двох професорів хімії з університету штату Хендерсон в Арканзасі спіймали на виготовленні метамфетаміну в лабораторії наукового центру. Працівників високо цінували в університеті, аж поки з лабораторії не почав виходити підозрілий запах. Звісно ж, рівень впливу кіноіндустрії залежить від кожної людини персонально, однак практика показує, що найбільш вразливі до такого впливу емоційні люди зі слабкою психікою. Саме тому сучасні диктатори та правителі використовували та й досі використовують кінематограф як спосіб мотивації та пропаганди власних ідей. Втім, водночас фільми мають і багато позитивних фактів впливу на людину. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатись, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, до нових зустрічей на просторах Ютубу.